Ось вона, прекрасна, лісова, невеличка, чиста річечка. Це перлина. В центрі багатомільйонного міста такий дикий куточок. Чисто, гарно, тихо. Зараз, правда, вже качечок немає, але тут були і качечки, і риба була. Ну, риба, може, і зараз є. Я не рибалка. Просто коли сонечко гарно світить, то крізь чисту воду можна бачити мальків, різноманіття рослин, які вільно ростуть собі, а кольори жоден художник не здатен таке повторити. От, це красиво. Гарно заспокоює нерви, спонукає до тихого спілкування з природою. Не треба їй дуже щось багато розказувати. Вона тебе і так чує. Не треба їй пояснювати, коли в тебе щось негаразд на душі. Вона тобі тихенько скаже: це пройде. На цьому не треба зупиняти свій біль. Пройди мимо. І через певний час у тебе створиться на душі гармонія. І відразу почнуть зустрічатися позитивні події, позитивні люди, привітні, з якими можна буде поговорити. І варто тільки три-чотири хвилини поговорити з гарною людиною, ти відчуваєш тимчасові неприємності. Вони були для того, щоб більше можна було відтінити свої прекрасні, приємні хвилини.
Мабуть, в цьому світі неможливо без світла побачити тінь, але коли не буде тіні, не можна буде оцінити, що таке світло. Не знаю, чи варто над цим так сильно задумуватись. Може, треба берегти свій спокій і просто віддатись на плин часу. Хай життя тихенько йде, приносить, що вона може людина відчути, побачити, перетворити на радість. Вчиться перетворювати у радісні моменти кожну хвилинку, яка приходить. Не завжди вона буває тепла, сита, вільна, але душу людини без її згоди ніщо не може скувати. Так що будьте вільними. Це явно на мосту молоденька пара в ліричному настрої закріпила свої почуття і ключик укинула в воду, щоб замочок тримав їхній союз завжди кріпко-кріпко. Чудова традиція. Ось другий бік місточка. І ця річечка має свої обриси. Певно, що тут і бобри живуть. Можна було б подивитися уважніше і можна знайти. Хай вас Бог береже, приходьте гуляти на такі місця.